Не всі жінки згодні почуватися особливими тільки раз на рік. Психологічна причина – це особистий досвід, така собі образа на восьме березня. Самі ж противниці пишних святкувань підтверджують, це позиція не принципова, просто у них є дні більш гідні відзначення.
Е, Зайвого захвату стосовно цього свята в мене дійсно нема, хоча і нема агресивного, скажімо так, несприйняття. Просто трошки штучним воно видається через те, що, як на мене, всі хороші речі і привітання мають робитися без приводу. І якось так історично склалося, що я більше відзначаю навіть перше березня, тобто настання календарної весни.
Міжнародний жіночий день святкують уже більше ста років. Задумане як День солідарності жіноцтва, сьогодні це свято нівелюється, кажуть психологи.
Звичайно, в інших суспільствах немає таких традицій відзначення восьмого березня, як у нас. Тобто гілочка мімози і тюльпан не вразять європейських жінок в цей день, але вони вражають наших жінок. Ну і, і навпаки, можливо. Тому все-таки в цей день, як і в будь-який інший, треба підлаштовуватися під особистісні якісь характеристики кожної окремої жінки, в тому числі і психологічні.
Святкувати чи ні, приймати подарунки чи ігнорувати підвищену чоловічу увагу до себе – справа особиста. А от щоденне по-справжньому уважне ставлення та бажано взаємне зайвим ніколи не буде.